Я вважаю, що ви будете зі мною згодні, якщо я скажу, що у кожного з нас в житті трапляються такі ситуації, які впливають потім на нас та наше життя не кращим чином. Люди, як правило, дуже легко засвоюють усі негативні ситуації, які з ними трапляються. І потім це переходить у певну поведінку, яка по своїй суті є деструктивною і потім руйнує наше життя. Я Наталія Бел, і ви на каналі Поговоримо без психолога. ПОДУМАЙТЕ зараз, щось, може, траплялось з вами ще у дитинстві, і ви зараз навіть цього не пам'ятаєте. Бо це вже давно перейшло у ваше підсвідоме. Але якщо на вашому шляху трапляється якийсь тригер, то ви у цей момент реагуєте зовсім не так, як би вам цього хотілося. Хочу пригадати як метафору таку притчу. Давним-давно жив король. Він наказав покласти посеред дороги величезний валун, а сам потім сховався і почав наблюдати. Хтось буде спробувати відвалити цей величезний камінь з дороги. Багаті купці та придворні, які часто бували на цій дорогі, просто обходили цей камінь. Хтось дуже голосно лаяв на короля за те, що він не накаже очистити цю дорогу. Але ніхто не пробував прибрати цей камінь з дороги. Потім на цій дорогі з'явився селянин, який ніс на ринок свої овочі. Підійшовши до валуна, він поставив свою ношу та спробував відкатити цей валун на узбіччя дороги. Йому прийшлось дуже нелегко, але своєї мети він досяг. Коли він потім підняв свою ношу, він раптом помітив, на тому місці, де був валун, лежить гаманець. У гаманці виявилось безліч золотих монет і записка від короля, у якій говорилось, що це золото призначається тому, хто прибере цей валун з дороги. Якщо подивитися на такий валун, як на наслідки усіх негативних ситуацій, які трапляються у нашому житті, кожен з нас сам вирішує, що робити з такими валунами, які у нього з'являються на протязі життя. Хтось вже розуміє, що з цим щось треба робити, і опрацьовує такі ситуації з психологом.
Але хто вже звертався до психолога, той розуміє, що робота з психологом – це дуже довгий процес, і який потребує постійних фінансових вкладень. Та й погодьтесь зі мною, що далеко не кожному це підходить. Бо розповідати усе і у всіх підробицях про своє життя, свої відносини психологу – це може бути для когось незручно та некомфортно. Але, на щастя, існують такі техніки, з якими я хочу поділитися з вами у своїй програмі, які дозволять вам самостійно і дуже швидко опрацьовувати свої негативні ситуації і отримувати гарний та стійкий результат. Моя програма навчить вас змінювати свої деструктивні переконання, свої негативні почуття, позбуватися власних обмежуючих думок. І все це, що дуже приємно, ви зможете робити самостійно і у будь-який час.